Ось мій котел Зубр Міні на дванадцять кіловат. Був придбаний в минулому році. Коротенький відеоогляд. Спочатку, коли я придбав котел Зубр Міні на дванадцять кіловат, я поставив е- димоход приблизно на шість метрів. А по книжці е- вказано е- димоход на сім метрів. Тому він працював трохи, скажімо так, задихаючись, кидав дим. Е- Після цього я додав трубу на один метр. Зараз покажу ще димарь. Котел почав працювати дуже чудово. Ось мій димарь. сім метрів, ну, приблизно, можливо, навіть трохи більше. Як і будь-який атмосферник, буває там якась неділя, коли в природі атмосферне давлення, то він трошки задихається, але потім все проходить і він працює чудово. Все монтував сам, нічого важкого. Котел працює на відмінно. Дякую.